Пане Андрію, вказується про те, що у Бахмуті, зокрема бої за Бахмут, перемістилися до центральної частини міста. Якщо говорити про оперативну ситуацію, про оперативну обстановку у центрі міста і загалом в Бахмуті, що ви можете сказати?
Так, дуже сильні бої йдуть саме у центрі міста. Ворог перейшов залізничну колію, і от відрізок від залізничної колії до п'ятиповерхівок, якщо дивитись по карті, от на цьому місці йдуть саме жорсткі бої. Це у нас іде приватний сектор, і ворог щемиться постійно в цьому приватному секторі. Але наші бійці стоять теж. Не хочу казати, що у нас там якісь перемоги є, бо дуже багато у новинах за останній тиждень і блогери кажуть, що ми там взяли якусь вулицю, ще щось, такого нічого немає. Ми, як би не хотілося, але ми потроху відсуваємось, бо ворога живої сили дуже багато і дуже сильний вогонь з артилерії та різних ракет іде саме по цьому місту. Але ворог застопорився і він не може швидко пройти цей відрізок, бо дуже щільно працює саме наша артилерія. Бо наразі у нас немає браку снарядів. Коли всі казали, що немає для артилерії снарядів, то зараз у нас снаряди є, і у нас немає такого, коли казали, там іде два-три чоловіка ворога, їх треба вразити, але не так снарядів, ми казали, що це недоцільна ціль. Вже зараз, коли ми бачимо хоча б один рух, одну людину, то ми можемо випустити декілька десятків снарядів саме там, де йде рух. І наша артилерія саме примолює тих вагнерівців, які заходять саме на цей відрізок. Але там закріпитись дуже важко і неможливо, бо цього приватного сектора взагалі немає. Залишилось десь півстіни кожного будинку, і як ворогу не там закріпитися, так і з нашої сторони там закріпитися дуже важко, і деякий час це нереально. Тому і йдуть такі бої, то вони відіжмуть нашу позицію, то на слідуючий день або через кілька годин ми знову забираємо цю позицію. А так закріпитись там неможливо, бо там одні руїни. Так і йдуть бої так у центрі міста.
Пане Андрію, ви зазначили, що у ворога дуже багато живої сили. Це у зв'язку із підкріпленням, про яке нам останнім часом повідомляється. Чи це було, власне, так завжди? Ніякого підкріплення зі сторони особового складу немає?
Та це завжди у них було. У них цього живої сили дуже багато, і вони не зважають, що вона там вся гине, і вони йдуть, йдуть. Раніше було, вони проходили там по 5, по 7 чоловік, то зараз по 10, 15, а то і 20 чоловік вони проходять. І так як там все відкрито, вже дома так розбиті, все ми бачимо у квадрокоптери, і вночі телевізори, і саме артилерія зараз працює по живої силі.
Ви маєте на увазі про тактику ворога? До прикладу, ось Державна прикордонна служба України повідомляє про те, що ворог змінив тактику у Бахмутському напрямку, про який ми, власне, говоримо, про те, що заходить група 5 або ж до 10 людей, розвідують ситуацію, ведуть по тобі вогонь, мають на увазі наші Збройні сили країни з цією метою, аби вони відкрили по ним вогонь у відповідь, аби виявити вогневу точку наших Збройних сил України. Дуже багато дронів, вони 3 дні можуть підкрадатися, вести вогонь хаотично, аби спровокувати тебе на відповідь. Мається на увазі наші Збройні сили України. Це змінилася їхня тактика, чи вона і була такою?
Це все взагалі прийнята тактика, такою тактикою вони користуються, такою тактикою ми користуємося. Так, вони заходять спочатку 4 чоловіка, там в один дім, вони походять, там подивляться, ми навіть в них можемо не стріляти і почекати, коли до них вже прийде вже повноцінний взвод. І коли вони вже всі туди заходять, от тоді ми вже їх криємо артилерією. То ця тактика, вона у всіх, це не секрет ні для кого.